Сьогодні створення безбар'єрного середовища не просто сучасний тренд, а необхідність. У Бурштині дбають про те, щоб бурштинці мали комфортний доступ до життєвих потреб. Нещодавно за запитом мешканки багатоквартирного будинку комунальним підприємством «Житлово-експлуатаційне господарство» було встановлено пандус. Роботи виконано за кошти місцевого бюджету.
В будинку Стуса десять, перший під'їзд, на звернення мешканки на рахунок осіб з обмеженою здатністю або осіб з інвалідністю відреагували і встановили пандус, який буде допомагати їм вже якнайкраще і найзручніше виходити на вулицю, так будемо говорити. Це не просто тільки для таких осіб, це можуть і користуватися цим батьки, які мають візочки, щоб з дітьми на вулицю вийти прогулятися.
Цей пандус не є стаціонарним, він виготовлений з алюмінію, що робить його легким у користуванні.
Його конструкція легко піднімається та кріпиться ось сюди. Так само досить легко опустити.
Його дійсно зручно опускати та підіймати. Попри те, що кут нахилу не відповідає всім стандартам через обмеження конструкції під'їзду, пандус значно полегшує пересування на візках. Для мешканців цього будинку, де працює ліфт, пандус став додатковою зручністю. Він підходить не лише для людей з інвалідністю, а й для інших жителів з дитячими візочками, велосипедами чи важким багажем. Це вже другий подібний пандус, встановлений у Бурштині.
Можу сказати, що ми зацікавлені як управляюча компанія, щоб знати якомога більше, де такі люди проживають, щоб можна було знати, як на майбутнє їм допомогти, або вони можуть звертатися до нас із такими зверненнями, що їм потрібно допомогти з влаштуванням такого пандусу. І вже відповідно ми будемо ініціювати листа як управляюча компанія до органу місцевого самоврядування, до міської ради з проханням, щоб теж передбачали і виділяли кошти, тому що зараз, особливо в цей час, це дуже і дуже потрібна річ, тому що ми розуміємо, в якому часі живемо і скільки може бути осіб з такими, як кажуть, обмеженими здатностями або осіб з інвалідністю.
Зробити Бурштин комфортнішим для всіх – спільне завдання, і крок за кроком місто стає більш зручним та доступним для кожного мешканця.